Розумні санкції від Заходу. Вони хочуть ударити по гаманцю Кремля одночасно з атаками України. Захід готує нові розумні санкції та використовує замороджені активи, щоб послабити військову машину Кремля.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Через три з половиною роки після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли бойові дії зайшли у глухий кут, а мирний процес під огидою Сполучених Штатів зупинився, союзники Києва знову заговорили про відновлення економічного тиску на Москву. Мета – зробити війну настільки дорогою, щоб Кремль був змушений змінити курс, пише видання Сі Ен Ен. Попри вісімнадцять пакетів санкцій Євросоюзу і десятки заходів від Штатів, Британії та інших держав, російська економіка залишається живою. Проте тріщини дедалі помітніші. Зростання сповільнюється до одного відсотку, інфляція сягає семи відсотків, а ключова ставка тримається на болісному рівні у сімнадцять відсотків. Доходи Кремля від нафти і газу падають, дефіцит бюджету зростає, і усе ж Росія планує утримувати військові витрати учетверо більшими, ніж до війни, коштом підвищення Пе Де Ве із двадцяти до двадцяти двох відсотків. Це рішення показує, що Кремль готується до тривалого конфлікту, пояснює Олександра Прокопенка з центру Карнегі. Експерти переконані, настав час не просто більших санкцій, а розумніших. Тімоті Еш із Chatham House пропонує запровадити двадцяти-тридцятивідсотковий вторинний тариф на російський експорт, а отримані кошти спрямовувати на підтримку України. Є С, своєю чергою, розглядає ідею кредиту для Києва на сто сорок мільярдів євро, який буде покрито за рахунок замороджених російських активів. Це був би потужний сигнал Москві, що Україна фінансована і готова воювати довго. Німецький канцлер Фрідріх Мерц також підкреслив, Москва сяде за стіл переговорів лише тоді, коли зрозуміє, що Україна має більшу стійкість. Інший аналітик Коляндер із Центру європейського політаналізу пропонує ще один підхід – заохочувати еміграцію кваліфікованих кадрів з Росії. Це, на його думку, поглибить кризу робочої сили та створить додатковий тиск на російську економіку. Попри усі західні обмеження, Росія продовжує використовувати іноземні компоненти у своїй зброї. Президент Зеленський неодноразово наголошував, Після чотирьох років війни дивно чути, що хтось досі не знає, як зупинити потік критичних деталей.